Всім добрий ранок. Я ж така сонна, бо зараз п'ята ранку. Будемо збиратись виїжджати. Я вже поснідала. Зараз піду себе трохи приведу в порядок. Ще докладемо трохи речей в машину. Будемо одягатись і виїжджати. Так, ну я привела себе трохи в порядок. Вже вдягнулась. Залишилось тільки розбудити сестру. І можемо вирушати. Зібрали нарешті нашу малюньку. І ждемо маму. Будемо їхати. Я чую горуля. <laughs> Ой, да. Нарешті. Вже так довго цього чекала, це капець. Наша перша зупиночка на заправці. І можемо летіти далі. Да? Нарешті ми зупинились на заправочці. Взяли хот-дог, кавусю. Нам ще залишилось десь двісті кілометрів. Блін, вітер. Насправді дуже класно. Я не, не встигла прокайфувати, типу, залишилося так мало. Менше половини. Але це дуже класно. Ну що ж, дорога довжиною в п'ятсот з чимось кілометрів пройдена. Це дуже класно було насправді. Мені навіть мало. Я навіть не встигла втомитись. У мене такий супер фон від машини. Насправді це дуже класний досвід. І, ну, в принципі, мені повезло, що було мало машин, бо ми виїжджали зранку. Вот, а вже, типу, як під'їжджали, то було більше, особливо фур. Але загалом це дуже класно було і прям топ. Я б ще далі їхала. Не знаю, там до Карпат, наприклад. Посвятила ми, значить, пасочки, приїхала додому. Я була на шпильці, і я весь час провалювалась там в землю. Я вже не можу, коли вже скоріше це все закінчиться, бо я вже не можу. Просто розумієш, у мене шпилька отак наполовину вже в землі. І вона вже буде вся брудна. Ну нічого, то таке, помиємо. От, це було дуже класно.
Завтра будемо їсти пасочку смачненьку, ковбасочку. Тут по дорозі додому є дуже гарне місце. І ми тут дуже часто зупиняємось. Там Златусик стоїть. <laughs> От, дуже прикольне озеро. Тут можна і перекусити, і просто помилуватися цим прекрасним виглядом. Ну що ж, от ми приїхали вже додому. Закінчилась моя перша така довга поїздка. І, напевно, в висновку я хочу сказати, що їздити по Києву, типа, в час пік там, або коли тривоги, це набагато <laughs> важче, ніж їхати. Скільки ми їхали? Ну, туди ми їхали сім годин, бо ми два рази зупинялись на заправці і ще заїжджали до Хрещеної. От, а назад ми їхали шість. Да, десь так. Але ми їхали би швидше, але ми теж заїжджали на заправку, щоб заправитись, перекусити. От. І, не знаю, ну для мене це було дуже класно. Я б вже і ще десь їхала. Але зараз я вже трохи зараз відчуваю втому. От ми буквально хвилин двадцять тому приїхали додому, розпакували речі з машини. Зараз треба буде ще е, в хаті їх розпакувати, ну, коротше. Але це був дуже класний досвід. І я вже чекаю, коли я ще зможу кудись так поїхати. Я прям... Ну, я, я, я прям жорстко кайфанула, <laughs> чесно. Що дуже класно, коли ти їдеш і... Е, ну, не знаю, як це правильно сказати, але, типу, і з тобою їде ще одна, ще якась одна машина, і, типу, то він тебе об'їде, то ти його, то він тебе, то ти його. І це дуже прикольно. Якось так. Хотіла вам похвастатись, який у мене є тепер модний коврик в кімнаті. Це зв'язала моя бабуся. Якби <clears throat> така красота. Вот. А в сестри, ну, типу, по такій же схемі, але він в неї більш рожевий. Я не знаю чого, але в мене якийсь голос такий трохи захрипший. І мені якось так важко формувати думки. Я думаю, що це просто, типу, вже тіло і мозок виснажений від дороги. Хоча я не можу сказати, що я втомлена, я б ще десь їхала. <laughs> От. Але це було дуже класно. Треба буде обов'язково повторити. І ще кудись поїхати. Ну, в принципі, це було все. Дякую вам за перегляд, що провели, так скажемо, ці, цю паску зі мною. Обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал.